При умові успішного закінчення цієї експедиції мною я буду першим українцем, який перетне Індійський океан з, з континенту до континенту, з Австралії в Африку. Також першим німцем, який це зробить. Ми будемо першою командою і так далі. У нас є декілька рекордів, які теж трошки в секреті ми тримаємо до закінчення експедиції. Не хотілося б просто пустими словами кидатися, якимись обіцянками. Тому, коли ми закінчимо, вони будуть підтверджені, тоді ми про них розкажемо. Хотів би також звернути увагу, що в грудні двадцять четвертого року я слідкував за, за гонкою через Атлантичний океан, яку організовують британці, де брала участь українська, українсько-британська команда. Досить незвичайна, незвичайна експедиція в них вийшла. Вона була гонкою, але перетворилася в експедицію, тому що команда з двох українців, двох українських е, е, колишніх військових, які отримали поранення, і двох британських, які теж були з пораненнями. Е, вони стартанули в цю гонку через декілька днів. Е, шкіпер цієї команди, британець, е, викликав в тиху спокійну погоду, викликав евакуацію всієї команди, і чотири учасника, два українці, два британці, були евакуйовані, а човен було покинуто в океані. Після цього один із учасників і власник човна, який також побудував цей човен, тобто човен був побудований українцем, і власником його був українець, який проживає в Британії, Дмитро Різвой, знайшли яхту, на якій вони вдвох разом з Іваном Гаврилком знайшли цей е, свій човен, полагодили, що там не подобалося британцям, і вирушили в експедицію вдвох, звичайно, вже не в рамках цієї гонки, а як експедицію. І вони перетнули Атлантичний океан, довівши британцям, що човен справний, що там не було нічого серйозного, і е, показавши всьому світу, чого варті українці. Так от, батько Дмитра, Павло Різвой, він перетинав Індійський океан, але від, не від континенту до континенту, а від острова до острова. Тому в українців вже є досвід в океанічній греблі. Дмитро, Іван, батько Дмитра займалися. Океанічна гребля не популярна в Україні. Перше, де, де Україна, де океан. По-друге, для такої організації такої експедиції потрібен досвід, кошти і так далі. Звичайно, мені б хотілося б, щоб Україна могла себе достойніше показати в цьому виді. І я готовий допомогти будь-яким бажаючим з реальними намірами в організації таких експедицій, чим зможу, і порадами, консультаціями. Пізніше, можливо, буде більше інформації про це, але наразі це так.